Добрий день, діти! Сьогодні у нас математика. І будемо ми разом з вами та з курчатком вивчати наступну цифру. А яку ж? Відгадайте загадку. Ось ця цифра жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Так, діти, ви здогадались? Вірно, це цифра п'ять. А зараз давайте разом згадаємо, де ж ми зустрічаємо цифру п'ять. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. Також п'ять і на нозі. Це п'ятірка нас вітає, про себе розповідає. Ось і вийшла погулять на папері цифра п'ять. П'ятірка може бути схожа на змійку. Цифра п'ять, неначе змійка, вигинає свою спинку. Черв'ячок яблучка сточив, на п'ять перетворив. Малята, а давайте і ми сконструюємо цифру п'ять із Лего. Лего нам допомагає, з нами цифру п'ять збирає. Об'єднаємо ми цеглинки і зробили ми п'ятірку. Діти, запам'ятайте правила написання цифри п'ять. Ведемо коротку похилу лінію та праве нижнє заокруглення та додаємо хвостик зверху. Діти, ось подивіться, курка вивела своїх діточок погуляти. Давайте порахуємо разом, скільки ж їх. Одне курчатко, друге курчатко, третє, четверте. Всього разом чотири курчатко. І позначаємо ми їх цифрою чотири. Але одне курчатко, наш Чік, відстав. Скільки курчаток відстало? Давайте рахувати. Один. Одне курчатко. І позначаємо ми його цифрою один.
Діти, а скільки ж разом курчаток? Давайте знов разом порахуємо. Одне курчатко, друге, третє, четверте, п'яте. Всього разом п'ять курчаток. І позначаємо ми їх цифрою п'ять. Діти, а як же утворилось число п'ять? Вірно, це чотири та один. Або один та чотири. Запам'ятайте, будь ласка. Діти, ось подивіться, курка вирішила відпочити, а курчатка сіли біля неї з лівої та правої сторони. Діти, а скільки ж курчаток зліва? Давайте порахуємо. Одне курчатко, друге, третє. Всього разом зліва три курчатка. І позначаємо ми їх цифрою три. Діти, а скільки ж курчаток з правої сторони? Рахуємо. Одне курчатко, друге. Всього два курчатка. І позначаємо ми їх цифрою два. Діти, а скільки ж разом курчаток? Рахуємо разом. Одне курчатко, друге, третє, четверте, п'яте. Всього разом з лівої та з правої сторони п'ять курчаток. І позначаємо ми їх цифрою п'ять. Діти, а як же утворилось число п'ять? Вірно, за допомогою цифри три та два. Або два та три. Запам'ятайте, будь ласка. Діти, курчатка бігали по галявині. І раптом пішов дощ. Курчатка сховались під деревами. Давайте розглянемо. Всі курчатка сховались. Тож порахуємо, скільки ж дерев. Одне дерево, друге, третє, четверте, п'яте. Всього п'ять дерев. А скільки ж курчаток? Рахуємо разом. Одне курчатко, друге, третє, четверте курчатко, п'яте. Всього п'ять курчаток.
Що ми можемо сказати, що дерев і курчаток порівну по п'ять, і ми відмічаємо їх цифрою п'ять. Діти, як же утворилось число п'ять? Вірно, воно утворилось за допомогою цифри один, п'яти одиничок. Діти, зараз розглянемо, як же утворилось число п'ять. Поглянемо на наш будиночок номер п'ять. Можна взяти п'ять будь-яких предметів та поділити їх на такі групи. чотири і один та один і чотири, два і три та три і два. Ці пари чисел треба запам'ятати. Діти, сьогодні на занятті ми познайомилися з числом та цифрою п'ять та за допомогою наших курчаток утворили склад числа п'ять. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!